Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю з півдня Вінницької області, з Чечельницької територіальної громади. Сьогодні у мене в гостях керівниця та соціальний менеджер Центру життєстійкості Чечельницької територіальної громади пані Валентина Панюк. Пані Валентина, радий вас бачити.
Вітаю.
А я маю обов'язково сказати і нагадати нашим глядачам і слухачам, що зараз в ефірі медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», який виходить в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І сьогодні з пані Валентиною ми будемо говорити про, не лякайтеся тільки цих слів, я думаю, що ви вже, напевно, до них звикли, про резильєнтність та життєстійкість громади. Пані Валентина, давайте так, щоб одразу не лякати наших глядачів і слухачів, розумне, наукове, абсолютно наукове слово резильєнтність. Можна його якось нормально розшифрувати українською мовою? Простою мовою, що це?
Це здатність, ем, це здатність під час стресу почувати себе окей, бути стійкими до стресів.
Е- стійкими. Оце стресостійкість. Можна так сказати?
Так, так.
Резильєнтність – це стресостійкість. Е- ми, напевно, вже давно стали стресостійкими, але іноді ця стресостійкість переходить в нехтування, мені так здається. Ну, можливо, про це сьогодні не будемо говорити, або будемо. А перше моє запитання – формування. Формування, як ви на основі центру життєстійкості, як ви формуєте у жителів громади стресостійкість? І чому, на вашу думку, це важливо, чому зараз ми все більше і більше про це починаємо говорити?
Бо все більше і більше ми перебуваємо в стані стресу, повітряні тривоги, війна, переміщення, і люди відчувають себе ем, схвильованими і мають якось себе приводити до ладу. У центрі життєстійкості ми проводимо вправи і вчимо, навчаємо людей ем, легкими вправами собі допомагати.
Допомагати.
Так.
А, знаєте, ви зараз настільки оптимістично, от останні два речення, вони такі оптимістичні, ми простими вправами м- вчимо людей бути якби стійкими, ну стресостійкими, да?
Так.
Прості, існують прості вправи.
Так. Цей курс придумали не ми, це курс «Самодопомога плюс». У нас всі фахівці проходили навчання, всі це вміють робити і роблять це з задоволенням.
Угу.
Загалом від початку роботи, а працюємо ми з першого квітня, ми провели вже двадцять таких курсів самодопомоги.
Угу.
Проводимо ми їх для людей різних категорій і навіть для, для організацій, які працюють у нас в громаді, це і для Центру соціальних служб, і для центрів надання адміністративних послуг, для медицини, для освіти, в ліцеях, в гімназіях.
А, окей, а прості мешканці територіальної громади можуть прийти, записатися.
І так, так, так. І прості, так, да.
Е, до речі, як? Це питання вже комунікації. Як ви комунікаєте, комунікуєте з громадою, як вас можна знайти, як можна побачити, де ви працюєте, як можна дізнатися години вашої роботи, чи різні спеціалісти там приймають? От такі технічні моменти. Як? Як це, ця робота побудована?
Ну, працюємо ми з восьми до сімнадцяти щодня.
Субота, неділя?
Субо-, тільки в суботу, в неділю вихідний.
Угу, угу.
Знаходимося ми в адміністративній будівлі в Чечельнику, на першому поверсі.
Тобто знайти вас легко?
Легко. У нас є дуже гарна вивіска і
Треба записуватися попередньо, чи прийшов, є місце при...
до нас можна прийти.
і присів?
До нас можна прийти в будь-яку годину. Коли людина до нас звертається вперше, в нас є фахівці соціальної роботи, які разом із клієнтом проводять анкетування. Під час анкетування можна дізнатися, які є конкретно потреби в людини, але адже не завжди до нас приходять із стресом.
Угу.
Хтось просто розгубився, не знає, кому йому, куди йому йти. І для цього в нас є фахівці соціальної роботи, які визначають потребу людини. Якщо крім, крім стресу в людини ще є якась, якась потреба щось оформити чи щось запитати,
Ну, це вже соціальні служби.
так, то ми направляємо людей і, і розказуємо, де би краще це було зробити і куди звернутися.
Угу. А я так розумію, що це, напевно, все йде вкупі і недалеко від вас, або в, одним, в одному і тому самому приміщенні, як правильно, прозо, як правило, прозорий офіс, тут же знаходиться соціальні служби, і це одразу можна зробити.
Так, в одній будівлі, так, да. Так, да, да.
Окей, декілька слів про ваших працівників, про вашу команду. Я отак звик говорити, ваша команда. Як вона створилася? Ви кажете, що ви вже працюєте з квітня.
Так.
І як ви створили команду? Хто увійшов в цю команду? Чи був конкурс в цій команді? Чи достатньо зараз працівників і працівниць в цій команді? І тут, напевно, так, секунда реклами, і запрошую. До... Ну, я зараз жартую. Я хотів би почути відповіді на ці питання.
Взагалом відкриті ми з першого квітня, а роботу над проєктом ми почали ще з лютого, тому що ми готували пропозицію, створювали команду, шукали приміщення.
Угу.
Ну, команда, мені тут дуже повезло, тому що загалом я працюю в соціальній сфері вже десять років, і всі фахівці мої теж мають величезний досвід роботи в соціальних службах. Також у нас працює два психолога, це Надія і Віра. Надія в нас має великий досвід любові, да, але ми над цим працюємо, ми працюємо над цим.
Ще не вистачає третього любов. <laughs>
Надія в нас має великий досвід працювання з дітьми, навіть досвід роботи в інклюзивних центрах.
Угу.
Пані Віра в нас з числа переміщених осіб, під час АТО проживала на Луганщині, має досвід надання допомоги і навіть психологічної допомоги військовослужбовцям, людям, які були в окупації, людям, які пережили полон і тортури, адже вона там тривалий час проживала до, ну, лише рік, як вона проживає і працює в нас.
Угу. Угу. Е, чи є обов'язковим, щоб кожен член вашої команди мав е, або профільну освіту, або е, перепрофілювався на тих чи інших курсах? Як ви відбирали?
Ми всі прийшли вже з досвідом, всі працювали в соціальній сфері, тому таке питання у нас не виникало, і всі проходили дуже багато навчань, і навіть під час роботи Центру життєстійкості всі наші фахівці їздили на навчання і проходили курси і самодопомоги, і батьківство без стресу, і робота з травмою, і робота з невизначеною травмою, робота з дітьми.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, пані Валентина, найбі... які найбільші фактори зараз, на вашу думку, вже на базі е, вашого досвіду роботи центру, е, які фактори найбільше впливають на рівень стресу?
Звичайно ж, війна, тривоги.
Е, війна – загальний фактор, в якому ми зараз знаходимося. Е, складається з різних моментів. От ви сказали, тривоги. Мається на увазі внутрішня тривога, от ви мали на увазі внутрішня тривога, чи тривога, наприклад, яка звучить е, аудіальна, яка у нас повітряна тривога, відбій, початок. І...
Мабуть, так, тривога, яка звучить, і тоді починаються в нас уже внутрішні тривоги, бо кожен сьогодні дотичний до війни, і в кожного є члени родини, які перебувають, знайомі, і це дуже впливає на нас.
Е, от тут на самому початку розмови ви сказали, що є досить такі прості вправи, які, е, якими ви навчаєте, і які можна освоїти, і які знімають оцей от рівень е, стресу або рівень напруги. Е, не встаючи з місця, то, що називається, ну це вже такий, я вже такі умови вам ставлю, розумієте, вибачте вже мене. Е, сидячи, ви можете продемонструвати або просто проговорити, які це вправи? Ми можемо сидячи от якось, а ну, наприклад.
Так, звісно, це навіть можна робити будь-де. У нас є водичка, і це називається допитливе споживання. Ми беремо напій, ой, вибачте,
Так, ми беремо ми і
пробуємо його на, ні, на запах, який він на запах.
на смак, на запах. Ніякий.
А тепер температура, яка попробувати на смак.
Ну, ну, температура так, осінь.
А якби ви пили каву, задумалися, який би смак, чи добра кава, чи солодка, чи гірка.
Тобто підходить будь-який напій.
Да, це просто допитливе споживання. Все, що ми їмо, чи що п'ємо, треба це робити помаленьку,
Ага. Ви має... Я... От, я зрозумів, ви маєте на увазі усвідомлене споживання.
розсмаковуючи. Да, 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 допитливе, так, усвідомлене.
Допитливе, усвідомлене, допитливе. Тобто це можна робити як з будь-яким напоєм, це можна робити так само і з будь-якою стравою.
Так. Ну, до речі, коли ми вже навчилися це робити, то я Почали ми відчувати смак їжі, бо завжди ми це робили похапцем, а коли це робити так допитливо, то це змінює.
А, ш, от добре, що воно змі... що дає? Оце дійсно, це дуже проста, це дуже проста вправа, і ми її, ну, як мінімум, два рази на день ми її робимо.
Переключення уваги. Це переключення уваги.
Так. Що дає нам переключення уваги?
Ми з-, нам минуточку ми відволікаємося від стресу і даємо собі можливість побути стійкими. От від, відволіктися від стресу.
Якщо я вас правильно зрозумів, будь-яка е, дія, яку ми виконуємо, яка нас виводить з зони е, отих от наших внутрішніх питань, переживань, відчуттів, які пов'язані з війною, зі стресом, з якимось негативом, будь-що, що нас звідси виводить, звідти виводить на іншу якусь позицію,
Хоча би на, хоча, хоча би на трішки, да.
це, в принципі, і вже може вважатися вправою, е, яка посилює нашу стійкість.
Так. <clears throat> Можна, м, можна навіть знаходити в приміщенні, наприклад, п'ять кольорів, п'ять чого, п'ять кольорів там блакитного, наприклад. Так, роздивлятися.
Ні, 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 от, оце, ні, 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 пані Валентино, це вже тільки жінки можуть робити.
Так.
Це тільки жінки, тому що тільки у жінок може бути двісті вісімдесят чотири відтінки блакитного, триста відтінків червоного. У нас є синій і червоний. Все, ми, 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 ми дуже просто створені в цьому плані.
Дуже гарне поєднання, коли допитливе споживання робити із спостереженням, наприклад, на краєвиди, на вигляд у вікні.
Ага, ну правильно. Сидиш перед вікном, в тебе гарний смачний чай або кава, дивишся, і така думка, хм, треба вікна помити. <laughs> Ну, а що, що не треба?
Ні.
<laughs> Треба до зими.
Але це, але це вже, хоч на хвилинку, але ми відволіклися від тяжких думок.
Ну та, а потім іде друга дія, ти миєш вікно і ти думаєш про те, щоб воно було.
Ні, ну трудотерапія – це теж добре. Лікує від стресу.
От ви сказали теж трудотерапія. Якщо не сміятися, якщо серйозно про це говорити, це також.
Так, да.
Це також заміна, це також вихід, це також...
Ну, люди в стресі поводяться всі по-різному. Хтось завмирає і стоїть, хтось біжить, хтось прибирає, хтось їсть, хтось п'є водичку, хтось плаче.
Угу.
Кожен, кожен реагує по-своєму.
А, скажіть мені, будь ласка, ще один момент. Ось є ваш центр, є ваша група, є центр життєстійкості. Як ви співпрацюєте, кого ви підтягуєте, або хто, можливо, самостійно до вас прийшов з тих самих е, фондів, благодійних організацій, громадських організацій, і не тільки Чечельницької територіальної громади, а можливо і з інших громад, можливо, з інших областей. Ваша соціальна взаємодія, ваш оця от горизонталь, з ким ви співпрацюєте? Хто з вами співпрацює?
Ну, взагалі я хочу подякувати е, всі організації, які діють на нашому, в нашій громаді, всі з нами співпрацюють і раді нас бачити, раді, коли ми приходимо до них. Ми проводимо не тільки самодопомогу, а і емоційне вигорання, професійне вигорання, як бути, як бути доброзичливим в колективі, коли працюєш довготривалий час. Співпрацюємо з місцевою владою, з освітою, зі всіма можливими організаціями.
Ви співпрацюєте, з вами також?
І вони з нами також.
Ідуть на зустріч?
Завжди.
Їм нема куди діватися.
Чому? Ні.
Вони всі в стресі, а ви знаєте, як знімати стрес.
Так, да.
<laughs> А, добре, ще один момент. Ви сказали на початку таке словосполучення, як батьківство без стресу. Це, наскільки мені відомо, це курс тренінгів для батьків.
Так.
Оце от окрема така категорія. Батьки. А що це за курс? От давайте про це зараз поговоримо.
Курс «Батьківство без стресу» – це включає в себе п'ять тренінгових занять. Ми запрошуємо, ось в жовтні ми розпочали це з опікунами, тому що опікуни – це, це люди, які, мабуть, перебувають в стресі постійно, тому що вони звикають, звикають до дітей, діти звикають до них, і їм потрібно бути в ресурсі. Також ми їх проводимо для родин, які перебувають в складних життєвих обставинах, для мамів, які виховують дітей з фізичними обмеженнями, і просто для, просто для мамочок і для багатодітних родин.
А, умовності, е, які, можливо, ви виставляєте, або навпаки, які існують на цьому майданчику, курс тренінгів. Це треба обов'язково, щоб прийшов батько і мама. Е, тобто обов'язково, щоб була пара.
Ні.
Чи треба, щоб прийшов хтось, ну я не знаю, е, я в сім'ї старший, я в сім'ї мужчина, як я сказав, так і буде. Я пішов на тренінг.
Той, хто цього потребує найбільше. Той, хто виховує дітей і потерпає що, <laughs> щоденно.
І потерпає. Діти приходять, я потерпаю. Тато каже одне, мама каже інше, вони ніяк не можуть зійтися в якійсь думці, я потерпаю, я прийшов на тренінг.
Да. До речі, хто хоче приходити до нас з дітьми, приходять з дітьми. У нас є фахівці соціальної роботи, які мають окрему кімнату і можуть під час тренінгу, бо не завжди мама має де залишити дітей. То під час тренінгу фахівці соціальної роботи залюбки займаються з дітками.
Ну, є таке. Угу.
У нас дуже багато є для цього матеріалів і дуже багато технік напрацьованих, це і ліплення, і малювання.
Ем, з якими е, найпоширенішими питаннями, я не хочу казати слово проблема, я спеціально його обходжу, з якими найпоширенішими питаннями до вас приходять батьки саме на такі тренінги?
Ну, це взаєморозуміння з підлітками, з, ну, навіть з дітьми різного віку.
Батьки і діти.
Так, да.
Так можна сказати.
Да, да.
А, окей. В даному випадку, от так як в першому ви казали, є прості вправи. В, от в цих питаннях, в цих тренінгах, на цьому, на цій базі є якісь прості вправи, є прості, ну тут треба вже брати в лапки, бо простих, напевно, не буває, просте вирішення або прості поради.
Поради, звісно ж, є, але цьому потрібно навчатися і дослухатися. Це, ну, розуміти, розуміти дітей у різному віці. Кажуть, поганих дітей не буває. Поган...
Угу.
Є діти, яким погано. І батьки це мають розуміти, слухати і, і дивитися.
А чи... От мене, наприклад, ви зараз підвели до такого, до такого розуміння, до такого питання, як ем, школа батьківства. Школа відповідального батьківства. От як ви сказали, усвідомлене споживання, усвідомлене батьківство. А, чи є е, в цьому курсі, наприклад, такі заняття, чи навпаки, ви ще до, е, я скажу так, до, чи приходять до вас пари до заміжжя?
Ні. Не приходять, не приходять, ні, ні, ні.
Не, не приходять. Не приходять, тому що ви не запрошуєте, чи тому, що це не для них розраховано, або тому, що вони думають, ми все знаємо.
Не приходять, тому що ми не запрошуємо, але ви дали нам дуже цікаву ідею, ми над цим будемо працювати.
Дарю. <laughs> Як то кажуть, та? Цікаво, цікаво, тому що усвідомлене батьківство, воно, напевно, в результаті потім і веде усвідомлене, усвідомлення сім'ї, себе і так далі, і так далі. Най, якщо так, наймолодші і найстарші батьки, які до вас приходили, можете згадати?
А наймолодші в нас навіть ось тепер є ем, внутрішньо переміщена особа, яка приїхала до нас в сімнадцять років, маючи дитину двох років.
Угу. Їй сімнадцять, дитині два.
Дитині два. Одинока мати, так.
Ну да, якби знайшли батька, то він би потрапив під статтю Кримінального кодексу України. Це ясно. Це переміщена особа.
Так, да. Найстарші – це опікуни зазвичай шістдесят сім-сімдесят років.
Угу. Ну і також у них виникають питання, що і де, і як.
Підлітки.
Підлітки.
Так. Здебільшого.
А на завершення окреме абсолютно питання, у декілька разів вже це прозвучало. Підлітки, підлітки. Для підлітків ви можете щось запропонувати?
Звісно.
Що?
Ми проводимо, ми проводимо заходи, ходимо в школи, в ліцеї, в гімназії, також запрошуємо до себе. Це ми проходимо ментальною стежкою здоров'я, вчимо, вчимо вправи на розвантаження.
Приходять?
Так. Ми їм обіцяємо після того мультфільм і фільм.
Ну, все одно мають бути якісь ковріжки. Все одно. Ну що ж, я щиро дякую. Я, правда, ніяких ковріжок маю, чесно вам сказати, я звертаюся зараз до глядачів і слухачів, я ніяких ковріжок не обіцяв, але, як сказати, річ у тому, що після кожного ефіру, кожен наш ефір програми проєкту «Час змін», він записується, ви можете потім його бачити на Фейсбуці, і не тільки на ньому, а не тільки на Ф Б, а і на інших абсолютно е, майданчиках. Так само от пані Валентині сказав, що обов'язково це все буде. Плюс у нас ще очікує фотосесія. Ми вже виходимо зараз з ефіру. Я нагадаю, що сьогодні в мене в гостях була керівниця та соціальний менеджер Центру життєстійкості Чечельницької територіальної громади пані Валентина Панюк. І цей проект, це медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість», виходить в рамках всеукраїнської програми «Ментальне здоров'я. Ти як?». Щовівторка о тринадцятій десять. Оригінальний вихід. Всі інші – це повтори, які ви маєте можливість бачити в всемірній, всесвітній павутині. Ну що ж, щиро дякую вам. Ми зараз виходимо на невеличку музичну паузу і буквально за декілька хвилин ми знову повертаємося на наш майданчик.
Дякую вам.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.